Подвійне вбивство. У поліції Німеччини підтвердили, що розшукали тіло українки Марини Стеценко. Вона була матір'ю Маргарити Разас, яку знайшли мертвою на початку березня. За підозрою в вбивстві українок затримано сімейну пару, яка відмовляється співпрацювати зі слідством і давати свідчення. Тетяна Логунова розкаже більше.
Підозрювані мовчать. Друзям та знайомих убитих українок, поки триває розслідування, німецька поліція заборонила спілкуватися з журналістами. Трагедія, що сталася з українською родиною з Харкова, яка шукала в Німеччині прихисток від війни, шокувала країну. Офіційних даних і досі дуже мало. Правоохоронці не розголошують деталі в інтересах слідства. Утім, навіть наявної інформації достатньо, щоб реконструювати хронологію подій. Дерев'яний хрест і кілька запалених свічок на березі Рейну в містечку Гогенхайм. Саме тут 7 березня випадковий перехожий знайшов тіло молодої жінки. Загиблою виявилася 27-річна українка Маргарита Разас. Вона разом із матір'ю та новонародженою дитиною мешкала у таборі для біженців у місті Мангейм. І напередодні усі троє зникли безвісти. Поліція підтвердила, смерть була насильницькою, оголосила в розшук матір Маргарити Марину Стеценко та її донечку Мію, якій було усього 5 тижнів. Немовля знайшли за 7 днів. Його утримувала сімейна пара з міста Сандгаузен, яку одразу заарештували. Долю бабусі Марини Стеценко поліція з'ясувала лише кілька днів тому.
В одному із місцевих озер поліцейські водолази знайшли тіло жінки. Аналіз ДНК підтвердив, що це 51-річна українка, яку вважали зниклою безвісти.
Головні підозрювані у подвійному вбивстві – подружжя із містечка Зандгаузен. Він німець Марко, вона німкеня російського походження Інна. У пари було троє власних синів, але вони завжди мріяли мати ще й дівчинку. Правоохоронці вважають, що підозрювані познайомилися з українками, пообіцявши їм допомогу в оформленні документів, а потім убили жінок, щоб забрати собі немовля. Незадовго до трагедії подружжя говорило друзям та колегам по роботі, що в них народилася ще одна дитина.
Затриманий чоловік раніше працював м'ясником. Його колишній колега розповів журналістам, що Марко часто заходив до м'ясної лавки, навіть коли вже там не працював. Він хвалився, що знову став батьком, але не показував фотографії маляти, бо дитина начебто була в реанімації.
До Німеччини вже приїхала сестра Маргарити Євгенія. Вона хоче забрати тіла рідних додому і вдочерити маленьку Мію. Зараз дівчинка перебуває під опікою соціальних служб. Про її батька нічого не відомо. За словами друзів Маргарити, жінка припинила спілкування з ним ще під час вагітності. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.